Вітаємо з поверненням.
Дякую. Дякуємо вам.
Ви знали, що ви повертаєтесь?
Так.
Тримайте.
Да,
Тримайте, зараз будемо цей. Будемо, да. Хто є ще прикордонник?
Да. Вітаємо,
Вітаємо, з поверненням, вітаємо, вітаємо.
Два з половиною роки чекав цього.
Україна! Україна! Україна!
Дякую нашій Україні неньки за те, що вона нас чекала, повернула додому.
Навіть слів не можу підібрати.
Да, ну не можна описати. Особливо, коли спілкувався, блін, два з половиною роки російською, а зараз вже зміг нарешті спілкуватися нашою солов'їною, гарною, прекрасною мовою. Це просто, ну, бальзам на душу. Нарешті.
Ти чуєш?
Да, да, да. Найбільше, що хвилювало, я думаю, більшість людей, це можливість поспілкуватися із рідними, із рідними, з близькими, зв'язати, хоча б почути їх голоса, хоча б дізнатися, чи живі вони.
Я так боролася за тебе, я боролася сильно.
Як я ждала цього дня.